Як досягти своєї мети? Якихось 10 заповідей від Андрія Федоріва.
Ну, 10 заповідей – це Біблія, а не офіс. Да? І як досягти мету? Ну, перше, я думаю, що її треба мати. Я думаю, що більшість проблем у людей в тому, що вони не дуже чітко знають, що вони хочуть. Я думаю, що для цього треба зробити кілька речей. Перше – слухати уважно себе. І про це зараз багато книжок, що багато людей, які починають з того, що хочуть вирішити якусь проблему, ну, наприклад, їм бракує грошей. Вони хочуть заробити гроші, для цього йдуть працювати. І є такий вираз, мені подобається, бізнес по зальоту. Ну, тобто це коли ти почав займатися якимось бізнесом, тому що, ну, так сталося. Комусь пощастило, він зайнявся рибою, хтось займається кабачками, хтось штучним інтелектом. Ну, так сталося, да? Що все ж таки іноді, і досить часто треба зупинитися, іноді на півгодини, іноді на годину, і побути в діалозі з самим собою, задати питання, а чому я тут? Чому я саме в цьому бізнесі? Чому я займаюся саме цим? Тому що іноді можна змінити своє життя, просто вставши з цього стола і пересівши за інший гральний стол. Може, це не ваша гра, може, це просто інерція, може, ви просто кудись біжите. Да? Прочитайте книжку, називається «Есенціалізм». Да? Вона дуже, дуже гарна про це. Друге, коли ви з собою поговорили і ви хочете кудись іти, сформулюйте цю мету. Запишіть її, вона має мати тіло. Що таке текст? Текст – це тіло думки. Якщо думка не має тексту, у неї немає тіла, тобто вона відсутня. Це, я кажу, це хмаринка. Вам треба з хмаринки своїх почуттів, ну я хочу десь, тудись, якось, колись, мати сутність, яка буде дуже чіткою, дуже конкретною. Прочитайте книжку, яка називається OKR, про те, як формулювати, як структурувати там свої цілі. Да? Тому що там потрібно не просто напрямок, конкретні речі, на які можна відмітити або так, або ні. Для того, щоб зрозуміти, ви досягли цієї мети чи не досягли. Да? Тому що мета – це не тільки напрямок, що важливо, а це акт. І ви маєте мати, ну, як сказати, там, подвійний чи двоїчний код, да? Тобто 1-0, чорне-біле. Або ви це зробили, або ви це не зробили. Або ви пили каву, або не пили каву. Не може бути там трішки вагітним. Да? Тобто там ось це про мету. А третє, про шлях. Я думаю, що перше, треба ці цілі ставити тверезо. Ну, тобто там я завжди поважаю мрійників, і важливо мріяти, але одна нога має бути ногою мрійника, а друга реаліста. І це має якось балансувати, тому що деякі речі для вас недосяжні. Тому що ви втратили час, тому що ви не в тій країні, або у вас немає саме цих навичок. І тому вам треба чітко, тверезо дивитися на речі і ставити реальні цілі. Вам треба ставити цілі, які вас провокують, але які є реальними, а не цілі, які вас можуть, не знаю, поховати під собою. Тому що вони будуть настільки недосяжні, що ви будете вірити, що ви не можете їх досягнути, і це буде вас демотивувати. Да? І останнє, про це так багато вже сказано, що ніколи не здавайся, ніколи, ніколи, падай, вставай і так далі. Але це насправді правда. Якщо ти розумієш, що ціль не може не бути досягнена, якщо ти свідомо підриваєш за собою мости, спалюєш кораблі, то ти її досягнеш. І коли ти розумієш, що в тебе немає шансу не досягнути, тобі набагато легше. Тому що коли в тебе завжди є опція піти додому спати, вийти з цього поганого фільму, да, ну, ти працюєш півсили. Да? Я зараз читаю книжку засновника Panasonic, і це його філософські вислови. Та штука, яка мене вразила найбільше, він каже, ви знаєте фехтування? Ви бачите фехтування, да? Там, коли двоє людей, це красивий спорт. Каже, я його не люблю. Тому що ці люди в масках, і у них рапіри, а не шпаги, і не бойові шаблі. І тому все, що вони знають, чим вони ризикують, ну, вони програють свою битву по очках і підуть додому. Це не круто. Круто, коли бійка йде на бойових мечах. Коли ти розумієш, що від одного удару залежить взагалі твоє життя. Що ти можеш не просто програти, а ти можеш бути поранений, ти можеш вмерти. І він каже так, що дуже багато людей до своєї мети ставляться як до спортивного турніру, який легко можна програти, тому що буде інший турнір. Він каже, до жодної справи не ставтесь так. Завжди уявляйте, що ваша бійка, ваше життя – це бійка на справжніх бойових мечах. Тобто це інтерв'ю, ну якесь інтерв'ю. Ні. Можливо, це найважливіше інтерв'ю в моєму житті. Ну, так треба ставитись до всього. І тоді ви досягте своєї мети.